Овочі. Це помідор, це огірок, це картопля, це буряк, це редиска, це морква, це цибуля, це баклажан, це редиска, це буряк, це чередиска, це буряк, помідор, морква, редиска, огірок, картопля, груша. Це яблуко. Це слива, це апельсин, це лимон, це вишня, це банан, це полуниця.
Діточки, сьогодні ми з вами поговоримо про кольорові овочі. А які овочі ви знаєте? А ну згадайте, будь ласка.
Капуста.
Так, ще. Горох, ще. Квасоля, ще. От підказочка.
Перець.
Перець.
Буряк.
Так. Овочі різнокольорові. І сьогодні ви про них мені розкажете, добре?
Добре.
За допомогою кольорових схем. Ну то приступай. Ми відгадаємо кольорові овочеві загадки. А відгадочки ви виберете і покладете собі в екранчики. Тож починаємо. Аринка, слухай свою загадку. Як у цирку акробати лізуть вгору по канату, так і він, без рук, без ніг, всі тички обвити зміг. Що ж це таке, Валюша? Горох. Вибирай горошок і клади на екранчик. Тепер слухай ти, Настенька. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирог мене печуть і в салат мене січуть. Що це за овоч?
Капуста.
Настенька, вибирай капусту. Соломійка, твоя загадка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися?
Гарбуз.
Гарбуз. Вибирай гарбузика. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Буряк, правильно, бери бурячок, розумничка. Без рук, без ніг, а б'ється як батіг. Що це таке, дітки, як ви думаєте?
Квасоля.
Правильно, бери квасольку. Маленька, червоненька, із хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Що ж це таке?
Редиска.
Правильно, редиска. Він овальну форму має, на городі виростає. Його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Правильно, баклажан. Я кладу баклажан фіолетовий. Фіалковий, бо колір фіалки на фіолетовий колір, так можна сказати фіалковий, бо пішло від назви квітки. І є солодкий, і є гіркий, різні форми має, і худий, а є товстий. Кожен його знає. Що це за овоч?
Перець.
Правильно, дітки, перець. Ці загадки ми відгадали. А далі у нас дуже цікаве завдання. Варюша, розкажи, будь ласка, про свій овоч.
Це горох. Вона зелений кольору. Вона овал.
Солодкова на смак. Написано на все є. Приготування борщ.
Настуся, що у тебе? Розкажи про моркву.
Морква оранжевого кольору, трикутної форми.
Яка вона на смак?
Солоденька.
Росте над землею чи в землі?
Землі.
Яка вона на дотик?
Гладенька.
Що з моркви можна готувати?
Борщ і суп.
Соломійка, що у тебе за овоч?
Це гарбуз.
Розкажи про нього.
Він помаранчевого він круглої форми. Він солоденький на смак.
Угу.
Він росте над землею. Він гладенький на дотик. І з нього можна варити каші, супи.
Дітки, зараз ми будемо викладати кольорові речення. Будь ласка.
Зелений огірок, маленька, помаранчева морква, великий, червоний помидор. Я люблю морковку, кукурудзу, ананас.
Подивіться, фрукти і овочі кольорові, і вони дуже корисні. Скажіть, красиво, да? Кольорова їжа, кольорові фрукти, овочі.
Червоний.